Станіславський феномен плюс слобожанський неомодерн. В Івано-Франківську презентували третю книгу видавничого проекту «Схід-Захід». Його ідея – об'єднати під однією палітуркою сучасну літературу відомих авторів, які презентують різні регіони України. Унікальність третьої книги серії «Схід-Захід» також у тому, що вона опублікована завдяки платформі соціальних інновацій «Велика ідея», і її вихід у світ відбувся завдяки меценатській допомозі багатьох людей.
Видавничий проект «Схід-Захід» – це поєднання поезії та прози, творів, які раніше не публікувалися у повному обсязі. От і цього разу книга містить повість івано-франківця Володимира Єшкілєва «Тибет», а також щоденники східних подорожей автора, які стали джерелом його літературно-містичних історій. Натомість поезія харків'янина Ігоря Бондаря Терещенка – це теж своєрідний пошук естетичних та ідейних альтернатив у сучасній українській традиції. Самі ж автори зазначили, що такому сусідству лише раді.
Сусідство в книзі – це трошки інше, ніж сусідство в одній кімнаті. Та? Якби, в принципі, якогось такого особливого дискомфорту якби не виникає від цього. Тим більше, що Ігоря Бондаря-Терещенка я знаю дуже давно. Якби він приїжджав в Франківськ ще в 2003 році, і, власне, ми разом робили літературні акції. І я був в Харкові, і в Донецьку, коли він жив, так само в нього. І, власне, якби це, можливо, зустріч таких літературних друзів 90-х років.
Можливо, це і був хід з боку видавництва, як постать одіозну. І відбулося, по суті, ну не зіткнення, а сполучення двох одіозних постатей, одіозних для різних регіонів – східного і західного. Тобто я оцінюю як цілком автентичний і цілком оригінальний хід з боку видавців. Бо якусь іншу фігуру замість Єшкіля я собі, чесно кажучи, з сучасного літературного процесу чи з сучасної літератури, а вони різняться між собою, я не бачу. І я йому вдячний за це.
Видавець Василь Іваночко зауважив, що проект є успішним і цікавим. Наразі кожна серія виходить у світ накладом 1000 примірників, і на полицях вони не залежуються.
Незалежно на такий спосіб, я б навіть сказав, політичний підхід до створення самої серії. Упорядником, до речі, серії є мій мир Мирослав Мірик Боднар, як він себе декларує. Він також виступає як автор в другій книжці разом з Жаданом Сергієм. Серія, заповідається як достатньо цікава, по крайній мірі підбірка самих авторів, яку зробив Мирось, достатньо оригінальна, самобутна. Я думаю, що якщо в цій серії з часом вийде з десяток книжок, то з часом за ними будуть шукати.
Серія «Схід-Захід» унікальна також тим, що кошти на її видання зібрали звичайні люди. Внески були різними – від кількох гривень до кількох тисяч, зазначає координатор проекту Сергій Адамович. Однак результат навіть перевершив сподівання.
Вона Видана за кошти всіх нас, тому що вона збиралась на дуже гарній платформі «Велика ідея спільнокошт», де кожен міг долучитися до меценатської акції, докласти гроші до видання цієї книжки. І так склалося, що фактично коштів, які ми зібрали, вистачило вже і на четверту книжку, яку ми так само будемо скоро презентувати. Місяць тому ми передали партію книжок для Бахмута, і є подяка звідти, і ми будемо продовжувати. І, безумовно, значна роль і те, що ми пропагуємо сучасних українських письменників. Ну, то програма «Максимум» отримати українського Нобелівського лауреата.
У четвертій книзі серії «Схід-Захід» читачі зможуть посмакувати творами луганського поета Василя Голобородька, лауреата Шевченківської премії, а також прозовими творами львів'янина Тимофія Гавриліва, відомого перекладача і культуролога.